Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Тариф на вивезення сміття з одного квадратного кілометра у Дніпрі становить мільйон гривень. Ця сума є найбільшою серед інших обласних центрів України. Проте чистотою наше місто похизуватися не може. Деталі у сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич, яка побувала на житловому масиві «Червоний камінь».
Ось так виглядає чистота на вулиці Коробова, що на житловому масиві Червоний Камінь. Мало того, що 4 сміттєвих баки заповнені, як то кажуть, під саме нікуди, та ще й навколо непотреб і безлад.
Забирают, ну, раз в неделю. Бывает раньше, бывает позже. Ну, как машины у них освобождаются. Ну, а так, да, тут очень много идет мусора. Тут же населенный хорошо участок идет. Людей много.
Взагалі кожного дня, як ми проходимо, я і ввечері дитину воджу на танці до Дому творчості, то взагалі цей мусор завжди тут. Я не знаю, коли він вивозиться чи вивозиться взагалі. Ну, і плюс собаки починають розтягувати все по району, вітер, воно все летить, і як становиться жарко, то запах, звісно, вже зараз так, уже зараз, вже все чутно на весь район. Вивозять дуже рідко. Такі гори мусора завжди тут.
Камера не здатна передати весь той сморід, який вітер несе на сотні метрів у різні боки. А ці запахи щодня змушені вдихати всі, хто йде, наприклад, на місцевий ринок чи приїздить до Ленінського районного у місті Дніпрі суду. Бо завалені сміттям баки стоять по сусідству із цією держустановою.
Ця мусорка стоїть коло державної установи. Це Новоленінський суд, державна установа, і такий мусор розведений перед територією.
Місцеві звертаються до градоначальника Філатова, вимагають навести чистоту на житловому масиві «Червоний камінь» та покращити санітарний стан цього спального мікрорайону Дніпра.
Надо мэру сказать, <laughs> чтобы обратил внимание. Обращайте внимание на большие мусорники. Пускай две машины проезжают, если что.
Нагадаємо, цьогоріч на прибирання сміття у 8 районах Дніпра вже було проведено тендерів на понад 460 мільйонів гривень. Плюс до цього кожною з районних адміністрацій було проведено додаткові тендери на надання цієї ж послуги. Наприклад, Новокодацька підписала тендер із ТОВ МД Груп Компані на прибирання сміття на правому березі нашого міста. Та чистіше від цього не стало. Тож ми надсилаємо запит директору департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Олегу Семенку. Нас цікавить, коли буде вирішено проблему із вивезенням сміття за адресою вулиця Коробова, 6. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.